Дивіться, пише, пише тут одна дівчина. Як справитися? Дуже пере, переживаю не за себе. Як справитися? Дуже переживаю не за себе. За когось. Знаєте? Це дуже хороший е, прийом Злого Духа, який переводить нас, щоб ми переймалися кимось набагато більше. Зверніть увагу, тут є дуже тонко і треба це зрозуміти. Каже Господь Бог, люби ближнього, як самого себе. Ти не можеш ближнього любити більше, як себе самого. Якщо ви будете розказувати, так як я не раз чую, отче, то то мені кілько треба. Я живу заради дітей. А то нам що треба старим? А де коло хати, Боже, кусок хліба, а є де голову приклонити, та й то, а то все за дітей, отче. Кажу вам, злий знайшов до вас підхід. Ви собі показуєте, які ви дуже важні, стараєтеся для дітей, але чи спиталися ви, чи дітям того треба? Чи вони того хочуть? Дайте дітям можливість здобути своє, жийте для себе, діти мої. Дорогі мої, любі мої, жийте для себе. Ви ціле життя прожили заради когось. Ви ніколи не жили заради себе. Злий хоче вас вимучити, щоб ви були змучені, але ніколи для себе і не пожили. Ще діти малі були, ой, малі дитині, а цукерочок, то дитині. Кусок хліба кращий, то дитині. То я не кажу, що не треба то давати. Але то були часи, була біда. Не було так, знаєте. Та й зараз не дуже, бо війна на дворі, то ясно. Але не забувайте за себе. Бог хоче, щоб ви були щасливі. Не щоб ви страдали ціле життя і все кому віддавали, все віддавали, а собі нічого не лишали. Господь Бог каже, я хочу, щоб ти мав достатку, щоб мав із чого давати. Тому переживайте за себе, жийте для себе, зробіть себе щасливим. І люди, які навколо вас, стануть щасливими.
Наступне запитання. Дорогий отче Василю, чи є правильним називати дітей таким же іменем, як і батька, дідуся? Моя дружина вважає, що назвавши сина моїм іменем, він е, переймає не лише добрі риси, але і усі мої недоліки. Чи є підґрунтя для тих е, побоювань з точки зору християнської віри, е, і як це правильно пояснити? З усіма, е, з усім, з усім погані, що є у дитині, одразу винен я. Ну, понятно. Діти мої, цвіти мої. Знаєте, як кажуть, як корабель назвеш, так він попливе. Ну, часом кораблів називають е, там Соломія, е, чи, ну, іменами жіночими. Ну, то що, то як він пливе? Це таке діло. А, а людина тим більше, знаєте, я знаю, як раніше було, що е, так як тато е, називався, так і називали дитину, так називали байструків. Василь Васильович, Іван Іванович. Іменем давали дід, дідове ім'я, так, ну, щоб рід продовжувався, ім'я, щоб продовжувалося, а татові ні. Але є дуже багато Василів Васильовичів і Іванів Івановичів і до сьогодні, так? Е, жінка дуже любить свого чоловіка. Ну так любить, що чує ім'я його, і все, і вона вже щаслива. І народилася дитина, і вона хоче, щоб це ім'я було коло неї. Вона називає собі іменем свого любимого чоловіка. Це дуже добре. Але з іменем не передаються ні добрі звички, ні погані звички. З іменем передається ім'я. Все, більше нічого. Решту, все, що ви дитину навчите. Якби це так було просто, дав ім'я Ейнштейн, і твоя дитина така мудра, як, як, як Ейнштейн, розумієш? Так ні, так не буває. Дав ім'я Ісус. І все, і твоя дитина свята, як Ісус. Ні. Твоя дитина з іменем, яке дала йому мама. І більше нічого. Якщо ви на порожнє відро напишете якусь там назву, що ви там наклали, там, черешні чи яблука, а воно порожнє, то від того, що ти на нім напишеш черешні чи вишні, то ведро не стане повне з черешень і вишень. Воно буде ведро з надписом. Так само людина. І даєш ім'я. Ім'я дає той, Давати ім'я — це дуже є важно. Пам'ятаєте, як у книзі Буття написано, коли Бог створив всі, всі речі, створив Адама і каже: "Адаме, дай всім цим речам, що я сотворив, імена. Дерево, квітка, пташка і так далі". Чому? Бо тому що той, хто дає ім'я, той власник. Ви дали ім'я, то є ваше. Ім'я дитині дав, <clears throat> це твоє, твоя дитина. І все. А то, що як ви його називете, називайте, як вважаєте за потрібне. Як вже... Але пам'ятайте, що дитина з тим ім'ям має жити. Бо не раз як назвуть, то хоч стій, хоч падай. Тому е, будьте до цих речей серйозні. І в ім'я вкладайте свою любов, а не свої бажання.